Було важливо, щоб прийти обов'язково до, до вас, приїхати сюди, бо е, коли ми в Києві стояли біля Українського дому, нам багато хто з регіонів казав, вам там легше в Києві. Важче тут, на сході, на півдні. В Харкові, де ОМОН знімав намети хлопців, в Черкасах, де перекривали дорогу. І тому, власне, тому й було рішення, що ми їхали і по регіонах. І тому тут ваш майданчик, той український, ми про нього знаємо, я про нього читав в інтернеті, і дуже важливо, що я зміг тут з вами побувати. Бо це насправді дуже психологічно важливо знати, що і в Одесі тут є люди, які борються, стоять за українську мову, хоч тут набагато важче, ніж в Києві, ніж, я вже не говорю, на заході України. І тому вам велика честь і хвала насправді. І велика дяка всім тут, які стоїте і своєю позицією відстоюєте Україну, відстоюєте мову. Це перш за все хотів вам сказати.
І вам дякую.
Ми вас бачили, як ви там на амбразуру кидали.